Зараз є Сергій Фурса на зв'язку, економіст та фінансист з нами. Давайте його долучимо. Пане Сергію, вітаємо.
Добрий ранок.
Вітаю.
Пане Сергію, як ви оцінюєте фінансово-економічний, скажімо так, зріз візиту наших урядових делегацій до Сполучених Штатів минулого тижня? Там же були зустрічі з МВФ, там був і Пишний, і міністр фінансів. Є якісь результати хороші по фінансам?
Прем'єр Дивіться, їх не може бути. Та це не візити про результати. Да, це візити про поговорити про нетворкінг, про підтримку зв'язку, про звірку годинника і, може, про напрацювання там тої самої майбутньої програми МВФ чи проговорення якихось речей, які потім будуть в програмі реформ. Але зараз жодних результатів фізично просто не може бути.
Пан Сергію, є до слова ще інформація про те, що США відмовилися підтримати план Великої Сімки щодо передачі Україні 140 мільярдів заморожених активів Росії. Про це пише Bloomberg з посиланням на власні джерела, на умовах анонімності, звичайно. За інформацією видання, американські чиновники не приєднуються через ризики для стабільності ринку та небажання брати зобов'язання. Нібито про це вони повідомили європейських колег у кулуарах під час зустрічі МВФ у Вашингтоні. Я вже зазначу, що ЄС планував використати активи для кредитів на підтримку України, але детальний проект буде оприлюднений лише після схвалення лідерами Європейського Союзу. А чи вирішує щось тут безпосередньо голос самих Сполучених Штатів Америки, бо йдеться про безпосередньо ті активи Російської Федерації, які заморожені в країнах ЄС, тобто США з самого початку не долучались же?
Дивіться, в США є там мільярдів 5 доларів, тому мова йшла і про них, але це дрібниця, звісно, в порівнянні. І тут парадоксально, що саме США 3 роки нили, що ось Європа, у вас є заморожені російські активи, давайте забирати, і ми тоді заберемо. Вони нили, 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 коли Європа нарешті дозріла, вони раптом дали задню, що, звісно, виглядає погано виглядає з точки зору самих Сполучених Штатів. Чи завадить це нам отримати репараційний кредит? Скоріш за все, не має завадити. <clears throat> Тому що, власне, дійсно це рішення Європейського Союзу. Плюс до них вже доєдналися Канада і Британія. У Британії десь 25 мільярдів, Канада просто докупи доєдналася. Чи є певна все ж таки тривожність у мене на тлі цієї новини від Bloomberg? Вчора було. Тому що голова ЄЦБ вийшла, в ЄЦБ зазвичай це Європейський центральний банк, вони були в опозиції до будь-якого використання тіла російських активів. І от вчора голова ЄЦБ дала інтерв'ю десь на якомусь телебаченні, де сказала, що вони вже окей, якщо всі окей.
І от тепер питання, оце всі окей включає, що 100% мають бути Сполучені Штати чи ні. З того, що ми чули від Міжнародного валютного фонду, від наших друзів ЄС, то немає завадити репараційному кредиту ця заява американців. Але, звісно, вона пролунала дуже недоречно. Ну, не заява, а навіть новина. Дуже недоречний час. І створює ті ризики, без яких краще було б обійтись. Бо для нас зараз це критично важлива історія. І виділення цього репараційного кредиту просто перегортає стіл. Надає дуже багато фінансово-воєнних козирів Україні, підвищує чек так, як Росія робити не може. І тому, зрозуміло, Росія буде впиратися до останнього, щоб цього не сталося. І якщо раптом Трамп якимись своїми діями завадить, то це буде величезна підстава з його боку.
До речі, післязавтра <clears throat> ці дискусії продовжаться на рівні Європи, та знову європейські лідери зберуться, аби обговорити в тому числі це питання в четвер. Чекаємо на позитивні рішення. Звісно, ну і тут, пане Сергію, хочеться у вас запитати, що ваші джерела кажуть про візит все ж таки української делегації до МВФ, про що говорили, тому що тут є цікаві такі версії від Bloomberg, що нібито МВФ тисне на Україну з метою девальвації гривні, для того, щоб збільшити бюджетні доходи. Також за прогнозом МВФ курс гривні зросте до 50 гривень до 29-го року. В цьому бюджеті закладено 45, я так розумію, і відповідно МВФ хоче, щоб курс, закладений в бюджеті, відповідав реальному курсу. І якийсь рух в бік девальвації гривні ми на ринку спостерігаємо. Зараз вже трошечки за 42 десь там воно перейшло. Отже, яка реальна ситуація, що, можливо, яку інформацію маєте ви, пане Сергію?
Ні, ну дивіться, ніхто нікуди не перейшов. Вулиця сьогодні 41,8, 41,7 міжбанк. Тому воно все в рамках курсу, який ми бачимо протягом останнього року всього. Дійсно, позиція МВФ і позиція Нацбанку останній рік не збігається. Бо МВФ зазвичай казав, і український Мінфін, до речі, тут їх позиція збігається. Вони лобіюють повільну девальвацію, а власне, в тому числі для того, щоб ті гроші, які ми отримуємо від західних партнерів, коли вони конвертувалися, вони приходили в більшу кількість гривні. Позиція Нацбанка інша, вони кажуть, дивіться, ми таргетуємо інфляцію, якщо буде девальвація гривні, то це буде тиснути на ціни. До того ж, долар слабше відносно євро, і тому нема резону девальвувати гривню відносно долара, бо воно саме по собі при фіксованому курсу гривня до долара девальвує відносно євро, і це, власне, Європа наш торгівельний партнер, а ніяк не Сполучені Штати Америки. І ця розмова вже давно триває, там насправді нема такого, що зараз приїхав Нацбанк і на нього наїхав МВФ. Ні, це давно розмова на рівні експертів і так далі. Розмова йде в тому числі про те, що, ну дивіться, в нас шалений торгівельний дефіцит.
Да, і девальвація зазвичай допомагає його уникнути. Але з іншого боку, всі кажуть, ну дивіться на цей торгівельний дефіцит. Якщо девальвація його не змінить, він має специфічну природу зараз. Тому, дивіться, скоріш за все, позиція Нацбанку не зміниться, а вона тут все ж таки домінуюча. І тиск МВФ – це... Нема такого значного зараз тиску від МВФ стосовно цього питання. Тому, я думаю, тут позиція збережеться саме Національного банку, принаймні найближчі там півроку, що курс буде збережений плюс-мінус на поточному рівні, який ми маємо. Курс гривні відносно долара. Це треба розуміти, тому що там, що там долар відносно євро робить, то вже інша історія. І МВФ зараз веде розмову так само про, коли ми готуємо зараз до нової програми МВФ, що там буде, то ключові тези там антикорупція і не поламати реформи, які були зроблені. І друге – це боротьба з тінню в українській економіці. Бо є розуміння, що там зараз дуже багато грошей, які просто лежать і просяться в бюджет, як класична історія з посилками. Да? Це вже доходить до того, що там 2-3 мільярди доларів на рік просто український бюджет недоотримує, тому що в нас є ця шалена китайська діра. І МВФ вже також це помітив зараз, да, нарешті. Тому детинізація, антикорупція і не поламайте попередні реформи.
Щодо посилок, будуть знижувати цю планку для посилок в наступному бюджеті. Ви це бачите?
Я це не бачу, але ця планка має бути нуль.
Угу.
Бо не має бути планки, бо у нас дивна ситуація, коли є, типу, в місті 3 супермаркети, в двох є податки, а в одному немає. І цей один китайський супермаркет. І ми такі, о, класно, давайте підтримати китайського виробника. Нехай люди купують китайську продукцію. Це нонсенс, особливо враховуючи, як Китай підтримує Росію.
Пане Сергію, є ще цікаві такі пропозиції, зокрема, що комітет рекомендував певний законопроект, йдеться про податок на прибуток банків, який можуть тимчасово підвищити до 50%. Наскільки це може бути реалістичним рішенням, ухваленим рішенням наших парламентарів, бо 50% – це половина заробітку і, ну, здається, суттєве підвищення.
Я так розумію, що в Нацбанку інша позиція. Там є навіть зараз у владних структурах дискусія по цьому, між Нацбанком, Мінфіном і Комітетом Верховної Ради.
Ну, дивіться, це ж не новий податок. Вже 2 роки він був. І 2 роки кожен раз його вводили як тимчасово на один раз.
Ага.
От ми прийшли в третій рік, знов дефіцит бюджету, знов тимчасово на один раз хочемо ввести цей податок. Скоріше за все, його введуть, бо, власне, мова ж не про заробітки, мова про прибуток. Це дуже важлива різниця. Да? І зараз дійсно українські банки дуже прибуткові. Банківська система в дуже доброму стані, банки дуже прибуткові. І коли під час війни у вас є сегмент ринку, який має надприбутки відносні, то, звісно, в уряду чешуться руки ці прибутки забрати, і, власне, їх важко у цьому звинувачувати.
І дійсно Нацбанк тут представляє позицію банків, вони завжди виступали проти, але це нікого не зупиняло два попередні роки.
Ну він НБУ, от що ЗМІ пишуть, що НБУ різко розкритикував це підняття податку для банків до 50%. І, власне, регулятор попереджає, що такий крок може призвести до необхідності додаткових вливань капіталу в державні банки, що ляже на плечі платників податків.
Дивіться, Нацбанк це каже вже третій рік поспіль. Дивіться, мова про прибуток. Прибуток і нема проблем з достатністю капіталу у державних банків, і у державних банків є прибуток, просто він буде вдвічі менший. Насправді, коли ми говоримо про державні банки, то це, в принципі, немає сенсу говорити, тому що держава все забирає. Держава ж дивідендами у державних банків забирає все. Тому 50% податок на прибуток байдуже, да? Якщо є там прибуток 100 у умовного Приватбанку, то, скоріш за все, держава забере 90. Да, і як вона забере, чи 50 плюс 40, чи відразу 90, значення немає.
Пане Сергію, ну і сьогодні починається важливий пленарний тиждень. Ну, це такий розігрів, але все ж таки бюджетний процес вже помітно навіть по інформаційній стрічці. Він бурхливо розгортається в Верховній Раді на рівні комітетів. Може бути перше читання цього тижня. Отже, ваше враження від бюджету, скажімо так, цього року і про що свідчить ось ця кількість рекордна правок, понад 3000. Зараз їх там в турборежимі якось розглянуть, насправді. Наскільки бюджет виглядає готовим, реалістичним, на ваш погляд?
Та, звичайно, бюджет, який ми маємо під час війни, звісно, не без тарганів, не без популізму, а так, звичайний бюджет. В ньому занадто багато вже подиху виборів, яких тупо не буде, да? Але люди, на жаль, до нього готуються. І це призводить до багатьох проблем, насправді. І ця кількість правок – це також свідчення бюджету, бо депутати пішли там собі соцеконом вимагати і так далі, те, що вони зазвичай робили перед виборами. З іншого боку, ми бачимо зростання зарплат вчителів, що також завжди було ознакою підготовки до виборів. І це величезна проблема для економіки, не зростання зарплат вчителів, а думка людей, які приймають рішення, що вибори скоро, а значить війна скоро закінчиться. Бо люди не мислять тоді стратегічно, починають короткими речами робити, і в результаті приймається, наприклад, дуже шкідливе рішення для української економіки, як відкриття кордонів для 18-22, наприклад. Шалений удар по українському бізнесу, шалений удар по українській армії в майбутньому і так далі. І от коли...
А розкажіть про це, пане Сергію, якщо є цифри, можливо, чимось можете підтвердити, або, ну, є дані, скажімо так, від колег, які в бізнесі працюють, в фінансах, якісь цифри, можливо, по цьому.
Ну, дивіться, це якщо ми говоримо про український бізнес, цифри розрізнені, але люди плачуть. Да, і український бізнес називає це, дуже багато української частини бізнесу називається диверсією, от прямо.
Тому точної цифри я вам не скажу, але багато. У нас були цифри там з боку польських прикордонників, наприклад, вони казали про 40 тисяч молодих чоловіків за місяць, які виїхали. Ми можемо там екстраполювати цю цифру, думати, що люди їдуть не тільки в Польщу, там і в Чехію, і в Німеччину і так далі. Тому ми маємо тільки по чоловікам, напевно, будемо мати 100 тисяч плюс людей, які поїхали, які мали бути частиною робочої сили і частиною українського суспільства. Плюс ми розуміємо, що якщо їдуть хлопці, то з ними можуть поїхати дівчата. Тоді це вже 200 тисяч втрат. Тому це шалена шкода, і вона б не була зроблена, якби люди розуміли, що виборів скоро не буде. І от це те саме ми бачимо і в бюджеті.
Пане Сергію, дуже дякуємо вам, що долучилися до нашої дискусії. Сергій Фурса, економіст та фінансист, був із нами на зв'язку. Дякуємо, пане Сергію.